Леонід Логвіненко, харківський фотограф і поет, презентував нову книгу «Капелани». Автор створює фотоальбоми, в яких через світлини показує те, якою бачить війну – у подіях і, головне, в людях. На цей раз його мистецький проєкт про військове духовенство.
Це книжка «Капелани». Пів книжки я зробив до інсульту, а пів, пів після. Ну як тут кожен знімок історія. Що таке написати під кожен знімок текстовку, коротка, як, це коротка історія того, що на знімка. І один-два, в один-два речення вмістити все це набагато важче, ніж писати великі, великі ці. У мене не одна, там, по-моєму, п'ятнадцять уже книжок вийшло. Оце передостання, це така найдорожча для мене поетичний твір «Поклик срібного вовка». Тут шістдесят три вірші моїх найкращі і знімки найкращі. А тут більшість про капелана.
Це, як на мене, доленосна така книжка, це епоха, і вона закарбована в слові, в світлинах. Світлини дуже художні.
Перший примірник із автографом фотограф подарував військовим шістнадцятого армійського корпусу. Презентація фотокниги відбулася в Іоанно-Богословському храмі. Там саме відзначили День військового капелана. Духовних наставників, які щодня підтримують захисників на фронті та в тилу, вшановують дванадцятого жовтня.
Вітаючи вас, отці капелани, насамперед хочу сказати вам щирі слова подяки за те, що ви стали поруч з нашими хлопцями та дівчатами, за те, що ви сьогодні несете свій послуг поруч із ними.
Це свято було започатковане на честь святого Мартина Милостивого. Його вважають засновником та покровителем військового духовенства. Офіційна історія капеланів в Україні почалася влітку чотирнадцятого року. За два роки були введені перші штатні посади. А з липня дві тисячі двадцять другого року набув чинності Закон України про службу військового капеланства.
Ми не маємо зброї, нас на передову не, не запускають, але ми максимально близько приїжджаємо в ті місця дислокації перебування хлопців, котрі є, підтримати, підбадьорити, привезти подарунки, просто обняти і подякувати за службу, за захист, в тому числі і моєї особистої сім'ї.
Ганна Черненко, Вісті.